Тому, відповідно, це просто... Ну, от мені здається, що попередній досвід спостерігання за тим, що буде, куди прийдуть русські, він не давав іншої відповіді. Просто ті, хто не зробили цього висновку, це різні люди. Хтось хворий, але серед нас, я служу вже давно, здорових просто, просто нема. Хтось хворий, хтось дає собі оцей excuse, що я, мовляв, буду корисніше десь. Напевно, є маса людей. Є унікальні історики, наприклад. От є, я знаю двох істориків, які в своїй темі є найкращі в світі. І, якщо, і вони обидва в піхотних частинах. І якщо з ними щось станеться, то ми на десятиліття будемо відкинуті назад, бо той, хто, грубо кажучи, за ними, знає те, що знають вони. Він має навчитися, пописати, повиступати на конференціях, видати книжки і, і стати як оці, оці два Володимира, до речі, так сталося, вони обидва Володимири, як вони зараз.
Угу.
Тобто, звичайно, їм би варто було б не йти до війська, але в них так само не було сумніву. Бо, напевно, як історики двадцятого століття, як історики визвольного руху, вони чудово розуміли, що русські не жартують. І коли ми казали про те, що русські там в Чечні, чи русські в Грузії, чи русські десь в Сирії чинять геноцид, ми ж, це не формула, щоб якось заплямувати щось. Ми знаємо, що це зло. І от просто зараз більше людей про це дізналося. Тому жодних сумнівів у людини, яка знає минуле, у тому, що треба в якийсь спосіб давати відсіч. Зрештою, всі не мусять бути в війську. Є багато людей, які корисні поза військом. Але е, чоловіки, які виключають для себе цю можливість в принципі і роблять різні форми ухилення, або там, починаючи здобувати другу освіту терміново в тридцять п'ять років, або народжуючи терміново дітей, я не знаю такі приклади, коли було двоє, зараз вже троє. І це діти, і це діти не найгірше, але це форма ухилення.
Ну, дітей це ще не найгірший варіант.
Тобто, ще раз кажу, я просто, я ж кажу, це конкретне, це не всі діти, які народжені цього року, є дітьми ухилення від служби, але такі приклади є.
Угу.
Ну і плюс ці сотні і тисячі прикладів, коли люди ганебно тікають за кордон, а потім умнічають з Берлінів, Варшав і Торонто про те, як треба
До речі, що, що, що робити з цими людьми? Ніхто не може дати відповідь.
зневажати.
Держава повинна втрутитися в це, повертати цих людей.
Розумієте, об'єм, об'єм проблеми такий, що наша держава неефективна, ми це знаємо в багатьох сферах. Ну, от, от справа там, Медведчук на мене подав на, на, на книжку про Стуса, цей суд йшов півтора роки. Елементарна історія там на дві години.
Угу.
Але вона йшла півтора роки. Тому, відповідно, якщо уявити кількість колаборантів, з якими ми стикнемося і вже стикаємося зараз, то це робота на десятиліття для нашої системи. А якщо ми будемо ще бігати за цими ухилянтами, то це ще робота. Ну і головне, я не впевнений, що треба їх оцінювати за меж... за мірками Кримінального кодексу. Ну, люди, які Зрадили, як би високо це слово не звучало, свою країну в момент, коли їй, їй було найважче. Ну це от уявіть собі, у тебе є мама, а в неї інсульт, а в тебе справи. Ну якщо це нормальна людина, то вона кидає всі справи і рятує людину, бо лік іде на хвилини. От двадцять четвертого лютого для країни наступив момент, коли вже не можна було, ну, відсидітися або сказати, що в мене є трошечки важливіша справа. Звичайно, в мене є недописані книжки, є музей, який за мене ніхто не доробить. Просто нема такої людини. Мені нема кому, кому її, її, цю справу передати. Але, знову ж таки, сумніву не було, тому що прийдуть кацапи, то всі ці тонни е, книжок і сотні записів нікому не будуть потрібні. Їх просто розтопчуть ногами. І, відповідно, ми захищаємо себе, але й захищаємо тих, хто зробив інший вибір. От ті, що, наприклад, хворі, звичайно, ну тут сумніву не може бути. Людина, якщо вона буде обузою для військового колективу, то вона не має бути. Але зрештою ми бачимо, що військовослужбовець може приносити користь, наприклад, працюючи чесно Т Ц К. Тобто він, будучи вже списаним з великої армії, все одно приносить користь, бо він відбирає людей правильно, а не так, як ти танкіст, іди в піхоту, ти там піхотинець, там іди в М С. Так є. Іноді буває. Тому, відповідно, потрібні відповідальні люди. І ті, хто прийдуть через армію, вони, мені здається, і це досвід, до речі, тоді цивільного життя після е, срочки, так званої, відповідальності, ну, так мовити, армія додає.
Ви служили в армії в дев'яностих роках, дев'яносто сьомому, якщо я не по-, не помиляюсь, та.
дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий.
І, і зараз служите. Ви можете порівняти ці дві армії?
Це дві різні армії.
Які вони?
Я жартував, що я знаю таємницю номер один української армії, у нас її нема.
Мгм.
Тобто тоді багато людей приходило у військо, зокрема офіцери, вчилися в військових училищах, потім ставали офіцерами з єдиної мети. По-перше, там хоч якось платили, і по-друге, в сорок п'ять років можна було піти на пенсію. Зараз я таких людей не знаю. Ну і справді це армія, яка готова воювати за Україну зубами. Тоді, ну це не приклад, знову ж таки, я ж був рядовим, а потім молодшим сержантом, що я міг бачити. Але я служив у хорошій частині, і була можливість їздити по інших частинах. І я бачив різних офіцерів. І з розмов, з застільних якихось там тостів іноді можна було почути от те, що є головним, що ці люди не готові стріляти в свого руського брата. А руський брат завжди був готовий стріляти в українського такого потішного хохла. От, відповідно, зараз ця ситуація змінилася докорінно. І зараз генерали, не боючись, дають команду. І рядові часто не потребують навіть команди командирів для того, щоб робити свою справу. Ну, тобто, от це важливо, що в суспільстві перевернулася з голови на ноги ситуація, що той, хто на нас нападає, має бути мертвий.
Вже немає сумніву. Той, хто сумнівався, як в чотирнадцятому році, той втрачав танк, той втрачав зброю, той втрачав позицію і, зрештою, життя.
Життя.
Зараз вже, вибачте, дурних нема. Всі роз...
Як, якщо говорити про досвід, який ви здобули в армії, от уже за рік, півтора року вже так виходить, який, який це досвід?
Півтора. Армія – це як е, гуртожиток. Є що згадати, нема що розказати. Досвід полягає в тому, що я серед, ну, більшу частину, бо, звичайно, і бувають не ідеальні моменти в житті кожного військовослужбовця, але в більшій мірі я був серед людей, з якими, таким пафосним словом, це було за честь. Тобто це люди мотивовані на головне, на відсіч ворогові або на ту, можливо, невидиму, часто дуже таку незрозумілу, але потрібну службу. От я служив там якийсь час, і мене перекинули для очікування, коли відбувалося переведення з частини в частину, в одну з рот забезпечення. Ну і що робить ця рота? Ну, ходить на кухню, так? І, наприклад, вивантажує півночі боєприпаси, вранці завантажує. Потім знову вивантажує, потім знову завантажує. Ну, то все, що бачить солдат роти забезпечення, це от ці коробки, ящики з набоями. От, але чи це потрібна робота? Безсумнівно. І якщо він цього не зробить, або зробить недостатньо швидко, або недостатньо добре, то щось буде. Тому, відповідно, от ці люди всі були на своєму місці. Дуже цікаві люди. Педагоги, фінансисти, бухгалтери, піарники, бандити, колишні вояки, колишні такі, я б сказав би, ботани. У нас навіть був, <laughs> правда, його вигнали, слава, слава Богу, відразу, один наркоман, такий конкретний троєщинський хлопчик, такий гопнік, наркоман, який прийшов мочити кацапів. Ну, його вигнали, бо він перед тим, як ми побачив першого кацапа, всіх би тут в самому розташуванні всіх перемочив. Ну, тобто, але він хоч, він прийшов, тобто його мета була добра, тобто він прийшов допомагати.
Мгм.
І тому мій досвід – це досвід того, що треба просто відкривати очі і не вважати, що там нас там так мало, і, і це все. Нас так мало часто, бо ми не говоримо. Нас так мало, бо ми не шукаємо собі подібних. Армія показує, що нас дуже багато і ми всі нормальні. А в армії це якраз та структура, це не демократія. Тобто в демократії там все росте знизу, в армії все росте згори. І якщо офіцери старшого рівня, там, старші начальники будуть, ну, розуміти, що під час війни ми могли б в якихось місцях бути більш ефективними, але не були, то треба це виправити. Бо, ймовірно, ця війна буде не остання. Я, наприклад, не маю там супер таких, таких оптимістичних думок, що Російська Федерація перестане існувати внаслідок цієї війни. Вона залишиться в якійсь формі. А це означає для нас постійний виклик. Тому, відповідно, ми там берці заховаємо, але завтра їх треба буде дістати назад. І якщо не будуть зроблені, зроблені висновки, то велика, доволі багата агресивна країна знову матиме перевагу на старті.